Усіх радий бачити на каналі navi.crypto. Сьогодні ми з вами розберемо, я вам покажу, покроковий гайд буде, як заробити своїх наступних п'ять-десять тисяч доларів. Все дуже просто, на словах це просто, на ділі не так просто. Потрібно мати гроші, щоб заробити, наприклад, цих самих п'ять тисяч доларів. Як знаєте, проект Base вже існує від дві тисячі двадцять третього року, від дев'ятого серпня, якщо я не помиляюсь. Але нічого, ми не здаємось. Хто ще не хо-, хто ще якби має лишніх, ну, витратити п'ятдесят доларів на цей самий газ. Ми робили п'ять місяців тому аккаунти, навіть шість, півроку тому робили аккаунти, але зараз також будемо гнати новий пакет близько двадцяти-тридцяти штук аккаунтів. Розумієте, там буквально три-чотири тисячі доларів просто тратимо, незважаючи на те, що може статися, не знаю, що він снепшот, снепшот це е, знімок транзакцій, які до сьогоднішнього дня, бо він сьогодні зробив снепшот. Може так статися, але ми не здаємось, ми від сьогодні будемо працювати. Також записується відео для вас по новому гайду, будемо робити різні транзакції, взаємодіяти з різними протоколами, сайтами, щоб отримати цей дроп близько десяти тисяч доларів. Моя думка, це буде близько п'яти, можливо навіть вісім тисяч доларів спокійно може бути. Проект взагалі в світі криптовалют найсильніший. На першому місці завжди стоїть, в нього інвестиції шістсот двадцять сім мільйонів. Ви собі уявляєте, скільки це? Я ні, <laughs> бо zkSync зібрав чотириста з чимось, і я думаю, це zkSync. І він заскамився. А Coinbase це, по-перше, не українські розробники, тому я нічого проти не маю, але говорю як є. Тому давайте перейдемо до П К-версії і будемо нормально працювати і розбиратися крок за кроком. Як бачите, я теж прописав в своєму, в нашому телеграм-каналі, потім опублікую як і в приватний клуб, так і в відкритий. Потрі-, е, проект залучили близько шістсот двадцять сім мільйонів інвестицій. Це дуже багато. Проект стоїть на ел два мережі, це дуже круто. Тому переходимо до покрокового гайду. Все, що нам потрібно, це перейти на офіційний брідж, де ми будемо бріджити ефір з мережі Ethereum в мережу Base. Переходимо. Нас закидає на ось таку сторіночку. Зараз показую. Секундочку. Окей. Можливо, це... Ні. Е, Coinbase. Добре, то скопіюємо в такому разі. Переходимо. Ось, як бачите, нас закинуло на цю сторіночку. І далі нам потрібно вибрати міст. Не знаю, в чому якби різниця мостів, бо ми заганяли старі ферми, то там був лише один міст, тут два. Ми беремо цей, що справа. Нам потрібно з мережі Ethereum кинути в мережу Base наш ефір. Конектимо наш wallet.
Це в моєму випадку MetaMask. Ми підконектили, натискаємо Max і ми можемо забріджити нуль вісімнадцять і взаємодіяти з цим. Ну давайте попробуємо. У мене небагато, вісімнадцять баксів. Також я хочу, щоб ви кидали не так, як я, вісімнадцять баксів, бо ось комісія в нас виходить, не знаю, шістдесят три бакси. <laughs> Дуже дивно. А, можливо, це цей дорогий міст, окей. Значить, нам потрібен не цей міст, нам потрібен ось цей міст. Ось. Ой, по польську. Е, добре, то конектимо далі wallet. Нам потрібно з мережі Ethereum кинути в мережу Base. Ми там вписуємо нуль нуль п'ять, добре, нуль нуль два і депозит. Зазначаємо, погоджуємось, розуміємо все. Окей, вруч. Континуй мілото. Воно щось показувало, що в мене немає грошей. Ось бачите, комісія разом буде вісім. Також ми можемо потім на дебанку подивитися наші транзакції. Теж я покажу, бо багато новачків не знають, що таке дебанк. Ви копіюєте, власне, адресу гаманця цього, вставляєте в саме, якби, ось дебанк. Заходимо. У мене цей гаманець публічний, я не маю що скривати від нього. Тому ось, в мене тут сімдесят доларів. Заходимо сюди і, як бачимо, вибираємо мережу L-Chain, загальна мережа. І я ось вісім, а, ну бачите, вісім доларів комісія, що я зробив цей. Я думав, що вісім доларів разом, але вісім доларів комісія, ось. І маєте втрати на комісію, вісім доларів мінімум. Ось, і все. Тому ми зробили вже транзакцію, можемо саме Base закривати, нам він не потрібен. Наші Ethereum вже прийшли в мережу Base. Це буквально одна-дві хвилинка займає. Ми переходимо на інший протокол, це Opflow. Нам потрібно зробити деплой. Я тут і писав деплой, я буду не по порядку робити, але ви можете по інструкції робити. Нам потрібно замінити ен еф ті, вибираємо ось тут Base, натискаємо Mint, Mint. Тільки завжди вибираємо Switch Network, завжди вибираємо, де не шість баксів коштує, а інша ен еф ті, бо шість баксів я не буду платити, щоб ще потім якась фігня була. Тому ви зрозуміли, вибираємо тут Base і гортаємо вниз, вибираємо ен еф ті або безплатно, або яка коштує там мало-мало. Ось ця, наприклад, вона коштує один або два долари. Ось тридцять центів, можемо її замінити. Ось, ми замінтили, далі нам потрібно на Opflow зайти, задеплоїти контракт. Воно зараз глючить, я вам посилання залишив. А, потрібно підконектити цей самий wallet. Конектимо.
Робимо, тут натискаємо е, саме Base, робимо Deploy. Зараз воно не працює, але нам обов'язково потрібно зробити deploy. Так само потім буде в інструкції, що можна свої ефіра з Base забріджити в іншу мережу або ту саму ефір і вивести на O K X. Пам'ятаєте, що гаманці ми не зв'язуємо, бо це ретро-дропи. Максимум, якщо ви не мультите, якщо ви хочете отримати гайд, що таке мультиакінг, я також запишу, бо це, можна сказати, має першенство, ну, його на самому початку потрібно вживати, що таке мультиакінг. Якщо ви хочете два гаманці створити на цьому браузері, то вас побриють. Ось, все, що я можу сказати. Тому робимо один гаманець, або я записую наступне відео по A D S Braavos або Dolphin. Ось, як бачите, тут знизу, а ви не бачите, що я користуюсь Dolphin, бо мені зручно. Ось. Тому я наступне відео запишу, ставте тільки коментарі і пишіть і все. Ось, і тут бріджимо наш ефір. Взагалі можемо в будь-якій активності робити, як бачите, різні мережі є, і бріджимо наш ефір. Далі переходимо на сайт Dmail, там теж буде. Натискаємо D Compress, тут вписуємо любе пошту, вписуємо gmail крапка com. Далі вписуємо щось таке, send, і ми підписуємо, а, воно хоче в Linea. Тут нам потрібно змінити на саме Base. Я не буду шукати, але ви зрозуміли, як це робиться. Закриваємо. Далі нам на Merkle вибираємо Base. Тут може бути це, мінтимо, підписуємо транзу, шістдесят до-, нуль шістдесят центів коштує, закриваємо. Далі на Uniswap переходимо. Нам потрібно посвапати саме монетки. Ви закинули через офіційний брідж, не так як я, шість доларів, а за комісію заплатили вісім. Ви закидаєте мінімум триста доларів, не менше. Це для тих активність, як я говорю. Ну, можете рискнути так, як я, але в мене гаманець був прогнаний більше трьома тисячами доларів на початку. Можу показати вам історію. Тому ви переходите на цей Uniswap, буде все прикріплено, натискаєте тут ефір, тут U S D C, тут підключаєте гаманець, підключили. Вам потрібно свапнути один ефір на три триста одинадцять. Ось, як бачите, яка різниця. три триста одинадцять, три триста нуль три. Ось тут ви втрачаєте саме більше грошей, бо тут немає ліквідності. Тому це називається комісія. Ну, рахуємо гроші до комісії. Буквально от, якщо ви будете свапати нуль крапка нуль нуль один, три на три долари. Бачите, все добре. Свапаємо.
Ми свапнули, підписали транзакцію, я зараз не буду підписувати. Ось. Ми закриваємо. Далі нам потрібно виконати на Galaxy завдання. Все просто. Просто натискаєте тут деталі, воно зараз дуже сильно глючить, і ви, у вас має підключитися гаманець і замінтити N F T. Дуже важливо тут так само ролі набити, але я не буду набивати ролі, бо це якби не пріоритет для мене. Я думаю, що не буде дроп, хіба якийсь додатковий, але це не пріоритет. Так само буде якийсь там wallet Coinbase, потрібно буде mint е, N F T. Ось ми мінтимо. Mint. Натискаємо Mint, сім доларів платимо і мінтимо. Активність досить дорога, але я думаю, я зрозуміло пояснив. Так само можна ще посвапати на BaseSwap ці самі монетки, Trade Now, типа новий е, свапалка, тут ефір, тут U S D C, потім міняємо назад і назад в ефір свапаємо. І потім заходимо на це саме Outflow, як я вписував, і міняємо на мережу, яку вам потрібно вивести на біржу або залишити на кошельку. Також бажано, щоб тридцять доларів було на кошельку завжди в мережі Base. Так як в мене зараз вісімнадцять, можливо, я дропа не отримаю. Але ми докинемо, тому не переживайте. Дуже дякую за перегляд. Думаю, відео було корисне. Поставте цьому відео лайк, напишіть якийсь хороший коментарій. Я вже сьогодні викладу це відео. Думаю, вам сподобалось. Якщо хочете робити не один аккаунт, а так як ми десять, двадцять, тридцять і сто, то ставте коментарі, пишіть плюс, і я вам вже наступного дня, завтра, післязавтра запишу нове відео на рахунок мультиакінгу. Взагалі, як мультити, як зробити більше грошей з цього і так далі. Все, до зустрічі в нових відео.